Я робила грибочок. Ось такий чудовий вийшов. Я вирішила його розмалювати і зробити іграшковим. Хоч це мухомор отруйний гриб, але він яскравий і симпатичний. Гратися не можна, а от їсти ні в якому разі. Є їстівні гриби, лисички, опята, білі гриби. Люди збирають гриби у лісі, але потрібно в них розбиратися. Я ходила в ліс з батьками. Я ходила з папою, з мамою і з братом. Ми назбирали грибів багато. Чудовий був день, і мені він сподобався.
У мене є гриб мухомор, називається. Я його намалював з колишнім, з е, чорним, щоб він виглядав, як ніби його зараз земля. Тут зелені, ніби ще одна травичка якась взялася. Мухомор не тільки може мертвий бути. Він допомагає людям бити різні дуже сильні і погані мікроби. Але мухомор можна їсти тільки дуже маленькими дотиками. Це або зна... або медсестра, або лікар, або швидка. Коли ви захворієте, і треба можна їсти тільки багато, але ні. Один дотик можна їсти. Я знаю білі патріотичні гриби, цяточка, вони обмальовані всі білі. Їх звати лисичка. Бо вони виглядають В- білого яскравого кольору. Я збирав, дід мені привозив. А знаєш, ми колись із Аню, яка колись до мене приїжджала, ми йшли, знайшли здоровецький гриб, який називався лисичка. Мій дід розбирається в грибах, бо він вчився, він навіть колись будував будинок. Він був навіть ремонтником колись і будував будинки. А тепер він розбирається в грибах і навіть худує своїх вихованцях. У мене є три свині, дві коровки і навіть багато кроликів.
Я знаю про гриби, що вони можуть бути отруйні і вони ростуть в лісі. Сьогодні ми робили отруєного гриба мухомора, але він не шкідливий, бо це іграшка. Гриби бувають їстівні і отруєні. Їстівні це оп'ята білі лисички. А є ще такі гриби, які вирощують в приміщеннях. Вони теж їстівні. Мені що сьогодні сподобалось ловити цяточки. І з грибочком я буду гратися. Новий грибочок, який я сьогодні зробила. Спершу я помпон робила сюди, потім я сюди робила, потім мені приклеїли, потім я розмалювала. Грибочок вийшов красивий. Але їсти такий в природі ніякого не можна. Є ще їстівні гриби. Я знаю лисички, білі гриби та оп'ята. З татом збирали гриби. Ми пішли десь там ночувати в палатках, пішли в лісок, а потім ми мінялись завжди. І ми з татом пішли і назбирали грибів.
У мене в руках красивий гриб. Сьогодні зробила його на майстер-класі. Мені подобається ось це робити. Гриби ростуть в лісі, бувають гриби їстівні і отруйні. Отруйні небезпечні. Лисичка, білий гриб це уб'ється. Це їстівні. Їх покатівцям теж не можна їсти. А й гратися можна ось такою іграшкою.
Я знаю про гриби, що є отруйні, а є їстівні. Їх збирають люди в лісі. Червоний, як, яскравий гриб, він отруйний. Ми сьогодні такий зробили. Він вийшов кумедний і гарний. Ним цікаво гратися. Но ми запам'ятали, що їсти його не можна. Мені сьогодні найбільше сподобалось малювати, особливо цяточки. Я буду з нею гратися.
У мене в руках грибочок. Я, е, я розмалювала йому очки спочатку ручкою, а потім, а потім фломастером. Вийшов дуже симпатичний. Я знаю, що бувають лисички і білі гриби. Це їстівні. А отруйні – це червоний з білими цяточками. Це мухомор. Гриби ростуть у лісі. А є гриби, які роблять в спеціальних приміщеннях. Це печериця. Вони найнебезпечніші, але діти їдять гриби вже дорослі. Маленьким не можна їх їсти. Вони не приносять ніякої користі, але дуже смачні. Я, наприклад, хотіла б піти позбирати гриби. Я думаю, що цікаве заняття.